Голка, бісер і фантазія. Що ще потрібно для створення українського стрічкового гердану? Ми завітали на другий майстер-клас з бісероплетіння. Гердан – шийна бісерна прикраса у вигляді вузької стрічки, виготовленої різнокольорових намистин. Вона служила оберегом у наших пращурів. На майстер-класі не тільки поділилися історією цієї прикраси, а й навчили робити. Маленька Лілія вперше займається бісероплетінням.
Я сюди прийшла, щоб навчитися української культури. Я прийшла з мамою, щоб цього навчитися. Мені дуже подобається.
Мама Лілії теж вперше спробувала себе у бісерному ткацтві та поділилася з нами своїми враженнями.
Я цікавлюся українськими різними народними прикладними мистецтвами, займаюся вишивкою бісеру. То мені так от захотілося силянку навчитися робити чи гердан. І це мій перший досвід, я не знала, як це робиться. Маю бажання навчитись і, може, щось буду створювати.
Завітали на майстер-клас і вже досвідчені майстрині та ті, хто вже створили силянку в минулий раз. Олена показала нам свою закінчену минулу роботу та продемонструвала перші кроки в нової.
Це мій не перший досвід. На першому майстер-класі ми плели селянку. Мені дуже сподобався цей майстер-клас, як його нам преподає майстер. І тому я вирішила прийти на другий і спробувати свої сили в гердані. Дуже подобається, це заспокоює нервову систему, надихає на щось творче, нове, цікаве. Дуже сподобалось.
Ми разом з командою ІТ-3 також долучилися і вже створили перші рядки. Вивчаємо українську культуру зсередини. Що таке гердан, як його правильно носити та до чого тут українські традиції, детально розповіла майстриня Ганна.
Це вже другий наш майстер-клас, тому що він йде після першого, коли ми робили силянки. А другий майстер-клас ми зробили по стрічковому гердану, тому що зазвичай у нас дівчата носили силянку зі стрічковим герданом разом. А це було як традиційне таке вбрання на свята. Стрічкові гердани так само і в побуті у нас носили дівчата, тому дуже-дуже хотілося про це донести нашим читачам, глядачам, хто взагалі цікавиться культурою.
Отож, слідкуйте за оновленнями інформації та долучайтеся до майстер-класів молодіжного центру. Тут вам будуть раді і абсолютно безкоштовно нададуть нові знання та навички. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.